Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Торгівельна політика Трампа почала працювати. Повідомляють, що 90% американських компаній планують повернутися до США і наростити внутрішнє виробництво. До проєкту «Золотий купол» може приєднатися новий інвестор. Прем'єр-міністр Канади заявляє про свою зацікавленість у створенні спільного протиракетного щита. Євросоюз планує ввести нові мита на дешевий китайський імпорт, щоправда, розміром трохи більше ніж 2 долари. У Китаї знову зростає кількість тих, хто заразився COVID-19. Нові дані Китайського центру з контролю і профілактики захворювань показують, що з березня по травень кількість хворих майже подвоїлася. Філіппіни знову звинувачують Пекін в агресії у Південно-Китайському морі. Вони опублікували кадри, на яких видно, як китайська берегова охорона атакує філіппінське риболовецьке судно. Нагадуємо вам про наш канал з інтерв'ю. Там на вас уже чекає розмова про реформу освіти. Про те, чи готова країна до змін, ми поговоримо з Олександром Кондратюком, засновником всеукраїнської освітньої компанії «Сетстат». Американські компанії змінюють підхід до ведення бізнесу через мита Трампа. Новий звіт Allianz Trade показує, що багато з них знову переносять свої заводи.
The Tuesday report shows that 90% of U.S.
Згідно зі звітом, 90% американських компаній планують частково або повністю перенести виробництво до США.
companies are planning to bring some or all of their production back home. This comes as a response to President Trump's tariff policies aimed at boosting domestic manufacturing and tackling what he calls decades of unfair trade practices.
Так вони реагують на тарифну політику президента Трампа, спрямовану на стимулювання вітчизняного виробництва і боротьбу з несправедливими торговими практиками.
Since the global tariffs were announced in April, many firms have stepped up efforts to shift production back to the U.S.
Переносити виробництво до США компанії почали у квітні після оголошення про нові глобальні мита.
But it's not all smooth sailing.
Але не все так гладко. Згідно зі звітом, більш як половина опитаних заявили, що підвищать ціни через збільшення витрат.
According to the report, more than half of those surveyed say they'll raise prices to handle higher costs.
Вони також стикаються з нестачею постачальників і кваліфікованих працівників, що ускладнює повне повернення виробництва до США.
They're also facing big challenges like supplier shortages and a lack of skilled workers, making it tough to bring production fully back to the U.S.
Водночас надходження до скарбниці стрімко зростають, досягнувши у квітні рекордних 16 мільярдів 300 мільйонів доларів.
Meanwhile, tariff revenues are soaring, hitting a record $16.3 billion in April. Yet economists warn that long-term trade slowdowns could cancel out those gains.
Однак економісти попереджають, що довгострокове уповільнення торгівлі може звести всю вигоду нанівець.
President Trump imposed a 10% tariff on nearly all imports, with even higher rates on goods from China.
Президент Трамп запровадив 10% мита майже на весь імпорт, а на товари з Китаю ставки ще вище.
This came during a 90-day pause after tariffs were first imposed on other countries, giving them time to negotiate trade deals with the U.S.
Водночас Білий дім відклав введення мит для інших країн на 90 днів, щоб дати їм час на переговори зі США.
The pause will end in July, when the 10% tariff is expected to come back, though nothing's set in stone yet.
Пауза закінчиться в липні. На думку страхової компанії «Альянс», ця невизначеність не тільки розбурхує ринки, а й змушує бізнес переосмислювати методи роботи.
According to Allianz, this uncertainty is rattling markets, but also forcing businesses to rethink how they operate.
Канада, можливо, приєднається до США, щоб спільно захищати Північну Америку. Оттава розглядає варіанти інвестицій у запропонований президентом Трампом протиракетний щит «Золотий купол». Ця система оборони покликана захистити американців від ракетних атак, зокрема ядерних загроз від таких країн, як Китай і Росія. Ось що сказав про проєкт прем'єр-міністр Канади Марк Карні.
We are conscious that we have an ability, if we so choose, to complete the Golden Dome with investments and partnership.
Ми усвідомлюємо, що у нас є можливість, якщо ми захочемо, приєднатися до створення «Золотого купола» у форматі інвесторів і партнерів. Ми це розглядаємо і обговорюємо на високому рівні.
У вівторок Трамп заявив, що призначив керівником програми голову космічних сил США.
Trump said on Tuesday that he selected a design for the project and named a Space Force general to head the program.
Протиракетний щит покликаний блокувати загрози з боку Китаю і Росії.
The missile shield is aimed at blocking threats from China and Russia.
За словами Карні, концепцію «Золотого купола» він обговорював із Трампом кілька разів.
Carney said he has discussed the concept of the Golden Dome a couple of times with Trump. The Prime Minister declined to say how much Canada might spend if it takes part in the project.
Прем'єр-міністр відмовився назвати суму, яку Канада готова вкласти, якщо візьме участь у проєкті. Водночас дедалі більше китайських мігрантів нелегально перетинають північний кордон США з Канадою. Голова Центру імміграційних досліджень Марк Крикорян в інтерв'ю Fox News попередив, що деякі з них можуть бути агентами китайської компартії. Він не навів доказів, але сказав, що у зв'язку зі зміцненням південного кордону цілком логічно, що вони підуть північним маршрутом. Торік митна і прикордонна служба США затримала понад 12 тисяч громадян КНР, які намагалися перетнути канадсько-американський кордон. Цього року їхня кількість уже перевищила 4 тисячі. Імпорту з Китаю протидіють не тільки США, а й Європа. Євросоюз стягуватиме по 2 євро з недорогих китайських посилок, наприклад, від Shein і Temu. ЄС стверджує, що цей збір покриє витрати на перевірку товарів щодо відповідності стандартам безпеки. Європейські ретейлери стверджують, що нинішня політика безмитної торгівлі дає китайським постачальникам несправедливу перевагу. Подробиці у Малкольма Гадсона.
The European Union has proposed a €2 import handling fee for billions of small packages delivered from China straight into people's homes, sold by online platforms such as Shein and Temu.
Європейський Союз запропонував запровадити мита розміром 2 євро на імпорт мільярдів невеликих посилок, що доставляються з Китаю. Їх відправляють такі онлайн-платформи, як Shein і Temu. У 2024 році митні органи ЄС опрацювали близько 4 мільярдів 600 мільйонів недорогих посилок, замовлених через інтернет, удвічі більше, ніж роком раніше, і понад 90% з них надійшло з Китаю.
EU customs authorities handled some 4.6 billion low-value packages bought online in 2024, twice as many as the year before, and the vast majority of them, some 91%, coming from China.
Таке надмірне навантаження на співробітників митних служб ускладнює перевірку безпеки товарів.
The volume has created a huge workload for EU customs staff. The European Parliament's Trade Committee chair, Bernd Lange, said on Wednesday, with 4.6 billion packages, you can't really have proper, therefore, he said, it's fair to ask Alibaba, Temu or Shein to pay their fair share of the cost.
Голова комітету з питань міжнародної торгівлі Європарламенту Бернд Ланге заявив у середу: ви не можете забезпечити належний контроль, і це коштує великих грошей. Він додав, було б справедливо попросити Alibaba, Temu і Shein оплатити свою частку витрат.
European retailers say existing duty-free policy gives Shein and Temu an unfair advantage.
Європейські ретейлери стверджують, що наявна політика безмитної торгівлі дає Shein і Temu несправедливу перевагу.
Under the proposal, packages worth under €150 or $170 would no longer be customs-free.
Згідно з пропозицією, посилки вартістю менше ніж 150 євро більше не будуть ввозитися безмитно. Збір у 2 євро пропонується стягувати з посилок, що відправляються безпосередньо клієнтам.
The proposed €2 fee is around $2.27.
Якщо ж посилки спочатку доставлятимуть на склади в ЄС, то податок становитиме близько 50 євроцентів.
Cartons sent to warehouses in the EU would see a lower 50 euro cent tax. The fee needs approval from EU governments, which have not yet discussed its Central
Пропозицію мають схвалити уряди країн ЄС і Європейський парламент.
Раніше аналогічний крок зробили США.
America. The United States this month scrapped its de minimis policy that allowed duty-free entry to parcels worth less than $800.
Вони скасували правило de minimis, яке давало змогу безмитно ввозити посилки вартістю менш як $800. Temu і Shein користувалися цим правилом, щоб відправляти товари безпосередньо клієнтам у США.
Temu and Shein had relied on the de minimis rule to ship items directly to customers.
Президент Трамп назвав це шахрайством, яке завдає шкоди малому американському бізнесу і загрожує національній безпеці.
President Trump called it a scam that damaged small American businesses and threatened national security.
Тепер з кожної посилки стягують податок або 54% або $100.
Now, these low-value Chinese goods face either a 54% tax or a flat $100 fee per postal package.
У Китаї зростає кількість випадків зараження вірусом COVID-19. Нові дані Китайського центру з контролю і профілактики захворювань показують, що рівень інфікування серед госпіталізованих пацієнтів з кінця березня до початку травня зріс із 3 до 6%. Важливо зазначити, що китайська влада неодноразово занижувала кількість заражених і померлих від COVID-19.
Health officials in Beijing also reported a rise in COVID-19 activity.
Чиновники системи охорони здоров'я КНР також повідомили про зростання кількості випадків інфікування COVID-19.
Meanwhile, a doctor in Wuhan told Chinese state media that the current virus wave is better at evading immunity, meaning even people who've had COVID before or were vaccinated could still get reinfected.
Водночас лікар з Уханя повідомив китайським державним ЗМІ, що нинішній вірус здатний долати імунний захист, тому заразитися повторно можуть також і ті, хто перехворів на ковід і вакциновані.
Two residents in China shared their experiences with NTD.
Два жителі Китаю розповіли нам про свої спостереження.
We have distorted their voices to protect their identities.
Ми змінили їхні голоси з міркувань безпеки.
Protect their identities.
Зараз у багатьох висока температура.
A lot of people have fevers right now.
Я був у лікарні і бачив, що багато людей із симптомами застуди лежать під крапельницями.
I went to the hospital and saw so many people getting IV drips for cold-like symptoms.
去年的今年。
People have been dying nonstop from last year through this year.
Люди постійно помирають з минулого року й досі.
Just a few days ago, 5 or 6 people died in our town.
Кілька днів тому в нашому місті померло 5 чи 6 осіб.
Residents from various parts of China told us they've noticed an increase in sudden deaths in 50.
Жителі різних регіонів Китаю розповіли нам, що спостерігають зростання кількості раптових смертей, зокрема серед людей віком до 50 років.
They say the issue has received little attention in state-run media.
Тепер про Південно-Китайське море. Філіппінське бюро рибальства заявило, що корабель берегової охорони КНР загрожував життю рибалок. Подивімося.
Китай, Китай, зупинися, послухай.
1559, this is MM Mobile 3002. BRP Datu Sambay, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources.
Твої небезпечні маневри – це явне порушення правил.
Ці кадри опублікувала берегова охорона Філіппін.
The Philippine Coast Guard released that footage. It shows the Chinese vessel firing water cannons and sideswiping a Philippine fishing vessel.
На них китайські військовики стріляють із водомета. На інших кадрах видно, як китайський корабель стикається з філіппінським судном.
Another video shows the Chinese vessel moving in and colliding with the boat.
Бюро рибальства Філіппін засудило дії берегової охорони КНР, назвавши їх агресивним втручанням.
The Philippines Fisheries Bureau condemned what it called aggressive interference by the Chinese Coast Guard.
Інцидент стався в середу в районі рифу у Південно-Китайському морі, на який претендує Китай.
The incident occurred on Wednesday around a disputed reef in the South China Sea.
Посол США на Філіппінах заявив, що дії КНР нерозважливі і загрожують життю людей і регіональній стабільності.
The U.S. ambassador to the Philippines said on X that China's actions recklessly endanger lives and threaten regional stability.
Компартія Китаю претендує майже на всю акваторію Південно-Китайського моря, що оскаржують інші країни регіону.
The Chinese regime claims almost all of the South China Sea as its own, a claim disputed by other countries in the region.
У 2016 році арбітражний суд у Гаазі відхилив претензії Пекіна, але Китай, як і раніше, наполягає на тому, що море з островами належить йому.
A 2016 international ruling rejected Beijing's claims, but the regime still insists the sea and its islands are all its territory.